Над Південним Бугом у Хмельницькому майорить синьо-жовтий повітряний змій. Його сконструював та підняв у небо Дмитро Марчук, який вже близько п'яти років відвідує Центр дитячої та юнацької творчості у Кам'янці-Подільському.
Він сконструйований з паличок карбону і тканини. Треба вміти підібрати кут правильний, бо якщо неправильний кут, він може неправильно так полетіти. Це не одна година пішла, щоб його виставити.
Дмитро став одним із учасників змагань із запуску повітряних зміїв, які організували представники Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Більше сорока гуртківців у складі одинадцяти команд представили літальні апарати, виготовлені власноруч. Журі оцінювали роботи у восьми категоріях.
Перший – експериментальний змій, другий – це плоский змій, далі коробчаті змії, третя категорія, четверта категорія – це безкаркасні змії, потім міні-змії, керовані повітряні змії і морський бій, і ще в нас змійковий потяг.
Маємо на сьогоднішній день охоплення і півночі, і півдня області, і знову ж таки діти є різновікові. У нас добра половина зміїв синьо-жовтих.
За словами організаторів змагань, аби успішно підняти повітряного змія у повітря, учень повинен володіти знаннями з креслення, фізики та аеродинаміки.
Просторове мислення, володіння багато в чому і там швейною машинкою, і всім іншим. Є змії дуже гарні, цікаві, естетично витримані, але не літають, тому що слабке вивчення законів аеродинаміки, яка передбачає форму крила, каркасу, використання висхідних потоків повітря і так далі.
Діти роблять повітряні змії своїми руками на гуртках. Кожна дитина свою душу вложує туди.
Брав участь у конкурсі й Артем Македон, який відвідує гурток з конструювання повітряних зміїв у Старокостянтинові.
Тут є палки, вони з дерева і зроблені так, щоб змій піднявся в воздух. Далі дуже схожий матеріал, як в парашуту.
Похизувались на конкурсі і повітряним змієм, який у дві тисячі двадцять третьому році підняв на Говерлу рекордний синьо-жовтий стяг площею чотириста п'ятдесят квадратних метрів.
Під час того, як я був на службі під Авдіївкою, ми встановили в двадцять третьому році рекорд розміром шість на шість метра. Тяга на шнур в нього йде десь до двох тонн. На підйом він піднімає вісімдесят кілограмів.
За підсумками змагань найкращим учасникам вручили медалі і кубок переможцю. Цьогоріч це команда із Полонської міської тергромади. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.